Проходьте, будь ласка. Так, сідайте, сідайте. Так, проходьте, сідайте на стільчик. Проходьте, сідайте. Сідайте, сідайте. Так, сідайте. Сідайте, сідайте, сідайте. От, саме стулочки сідайте, сідайте. Сідайте всі. Гості теж сідайте, будь ласка. Стільчики приносять. Вітаємо вас на нашому заході, присвяченому воїнам, які воюють, воювали і полягли на сході України, захищаючи нашу землю. двадцять три роки незалежна Україна не знала війни. Наш народ пишався тим, що у буремні дев'яності Україні вдалося зберегти мир. Але війна не обійшла нашу державу тепер. Е, рік тому ми з вами не знали іще ба-, ще багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер же майже кожну родину так чи іначе опалило полум'я військових дій. Ще рік тому ми не особливо звертали увагу на слова «Слава Україні! Героям слава!». А тепер ці слова набули нового змісту. Наразі вже точно зрозуміло, кому ці слова адресовані. І ні в кого немає сумніву, сумніву, що це ті герої, хлопці, що зі зброєю в руках захищають крихкий східний кордон України. Лікарі, які у мирний час повертають поранених в АТО з того світу. Волонтери, на плечах яких тримається наша армія. Слова «Слава Україні! Героям слава!» перестали бути просто вітанням. Це вже віддані найкращим, котрі у найважливіший момент, е, нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини, а також засвідчують справжній патріотичний подвиг.
Моя Україна устала встає, вона подолає всі стіни і стане країною серед країн, відродиться під час руїни. Всі разом ми сила, єдина сім'я, всі разом майбутнє держави. Зберемо насіння святого зерна, важливі розв'яжемо справи. Давай допоможем вірші читать, щоб не Лукаві. У всесвіті кожному треба сказати, живемо у вільній державі. Якщо пам'ятатиме кожен із нас Шевченка слова невмирущі, настане нової країни час, прозріють усі невидющі.
О Боже ласкавий, з високого неба, послухай молитву, благання до тебе, спаси Україну від злої навали, щоб більше дітей батьки не ховали. Молитві до тебе стоїмо на колінах, всі щиро благаєм, не дай розділити й забрати, не дозволь в Україні знов кров проливати. Захисти нас, Ісусе, єдина, і ти, непорочна Діва, послухай моління наших сердець, інакше прийде Україні кінець. Не дозволь чужинцям рідну землю топтати, не дозволь матерям сльози знов проливати. Захисти нас любов'ю і віру нам дай. Щиро молиться нині у рай. Дні Великого посту, час молитви і віри, прибігаєм до тебе, Мати Божа Маріє, просим щиро і молимо гіркими сльозами, заступися, небесна царице, за нами.
Без миру немає дитинства, немає майбутнього. За щастя дітей, за мирне небо над Україною, за цвіт на землі, за незалежність борються сини України на сході. Платять дорогу ціну. Ціна – це їхнє життя. Багато воїнів і добровольців загинули. Запалимо свічки, свічки і вшануємо їхню пам'ять. Для цього ми даємо змогу запалити свічки воїну, який був вже в тих подіях. Втратив своїх побратимів, який бачив і дивився у лице смерті, якому вдалося вижити. Хай Бог його охороняє.
Запалювати усі, да?
Немає слів, немає співчуття, вони йдуть.
Ми з тобою одної крові, ти став рідний мені, солдате, я пишаюсь, мій брате, тобою, ти нас захищати. Ти молитву народу відчуєш, вона буде, мов щит, закривати. Знаю, зараз в окопах ночуєш, знаю, мусиш за нас убивати. Ти пробач за холодні ночі, ти пробач, що не доїдаєш. Я підтримати тебе хочу, сподіваюсь, ти відчуваєш. Скоро ти повернешся додому, і домівка тебе зігріє, зніме тяжкість війни і втому, так як дім тільки рідний вміє. Повернешся в свою родину, та з роками війну не забудеш, правду скажеш на всю Україну, бо боятися ти вже не будеш.
Тримайтесь, братику, ми з вами у цей страшний, болючий час. Ви стали нам захисниками. Ми щиро молимось за вас. Вертайтесь, рідні, живими. Хай янголи вас захищають своїми крилами святими, від куль ворожих закривають. Молитва матерів країни стане всім ворогом стіною. Вертайтесь, рідні, до країни, вертайтесь мирною порою. Не хочемо війни страшної. Не треба чорних нам могил, не треба люті нам чужої. У світі хай панує мир, і не сміють наших убивати. Вся Україна прокляне. Тримайтесь, дорогі солдати, їх Божа кара не мине.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували Ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій.
Закінчиться війна, розжарена від бомб, земля воскресне. Ти знімеш з себе автомат, герою, бронежилет. І не секрет, для всіх тепер ти і солдат. Все знову буде добре, брат, не буде більше рвати град над головою. І тільки хлопці, що у ряд, від пуль, снарядів і гранат, ніколи не прийдуть назад. Живи, живи, герой, солдат, за всіх, хто не прийшов назад. Святих і вічних, і та земля, що прийняла до себе хлопців, тепер також свята, свята на всі століття і віка. Все знову буде добре, брат, не буде більше рвати град над головою. І тільки хлопці, що у ряд, від пуль, снарядів і гранат, ніколи не прийдуть назад. А ти живи, живи, герой і брат, великий воїн і солдат, за всіх, хто не прийшов назад, з війни, з безодні. Живи, живи на цій землі, святій і рідній Україні.
Повертайтесь живими, прохаємо вас, до батьків і дітей, до дружин і родини. Перемогою ждем через відстань і час. Ми благаємо вас, повертайтесь живими. Проженіть злу орду, що напала на край, і замкніте від неї кордон батьківщини. На полях тільки хліб колоситься нехай, але просимо вас, повертайтесь живими.
Болить війна, яке в них серце щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива пора, які в них білі крила за плечима, нам невідомі мрії здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання, і без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої, простої, час зрад страшних і втрат таких, як ти. І без імен вони для нас герої.
Я в храмі святім поставлю свічу, молитимусь палко і довго. Мій воїне, любий, за тебе прошу, живий, щоб вернувся додому. Звертаюсь до Бога, щоб не полишав тебе у тяжку годину, від смерті б зберіг, та й сили надав, щоб захистив Україну. Славетний герою, завжди пам'ятай, що ти наша гордість і сила. Тобою пишається твій рідний край, пишається вся Україна.
Та він своїй дружині сказав приблизно так. Як друзів я покину? Який же я козак? Як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік? Скажу, що в злу годину я за спідницю втік. Поцілував Галину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць те стрімко, до немовля сказав: ти бережи, Галинку, що краще буде з мами. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш. І все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Обіймемося ж, сину, тобі вже час життя. А я прикрию спину тобі у майбуття. На місячній доріжці невпинний душкотік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти. Воєнний час страшний. І щоб їх встиг, і щоб їх захистити, хтось винен йти у бій. Але допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов. Хто там? За їхнє життя і силу, за звільнення нашої землі від ворога і за тих, хто за цю справу поклав власне життя. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Хотілося, щоб ми пишалися, пишалися своєю країною, бо країна у нас одна, і не треба нам, щоб хтось ходив по нашій країні і говорив нам зовсім другі якісь закони і все останнє. Ми хочемо жити у своїй незалежній, вільній країні.